Вітаю вас на нашому уроку, який присвячений активам і пасивам. Що це таке, що це за поняття? Чому, знову ж таки, винесла це на обговорення, щоб ви розуміли, що у вас є з активів, що є у вас з пасивів, що це взагалі таке і як пасив перевести в актив. Тоді давайте все спочатку. Я вам дам завдання після цього заняття, але вже говорю, поки пам'ятаю, написати, які ви знаєте види активів і пасивів. Даю підказку, можете вже паралельно це робити. Думаю, всі ви чули про книгу Роберта Кіосакі «Бідний і багатий тато». Якраз в цій книзі описано принцип поведінки бідної і багатої людини і принцип взагалі, що таке актив і що таке пасив, як люди живуть все життя на активи, створюючи активи, а є люди, які все життя живуть сьогоднішнім днем і все більше і більше грузнуть у пасивах, які їх тянуть вниз. Я думаю, чули ви про цю книгу, це є така класика фінансової літератури. Ще вам рекомендую, якщо ми говоримо про е, бізнес, почитати книжку Кіосакі «Бізнес двадцять першого століття». Ось, і на цьому наразі все про Кіосакі. Тому що, на мою думку, Кіосакі трошки вже, знаєте, такий е, устарів, як кажуть, так, на сленгу. Е, тому є насправді зараз на даний момент вже актуальніші книги, якими я з вами поділюся трошки пізніше. Тому повернемося до Кіосакі, він ділить активи і пасиви. Як він їх взагалі пояснює, яка є у нього градація. Активи – це є ті речі, які нам приносять додаткові гроші до нашої кишені. Я вам так буду простіше так розказувати. Пасиви – це ті речі, які у нас ці гроші з кишені забирають. До прикладу, давайте відразу будемо тренуватися. Що таке депозит, на вашу думку? Актив чи пасив? Коли ви вкладаєте свої гроші, даєте в користування банку, а він з вами ділиться прибутком. Тобто ви назад забираєте свої гроші, але вже з прибутком. Відповідно, ваші гроші зробили гроші, ви собі поклали до кишені. Це є актив. Давайте з іншої сторони. Ви проживаєте в квартирі, так? У вас ніби є актив, тому що ви вклали гроші, але ви в цій квартирі живете, ви платите комунальні послуги, робите ремонт і так далі, і так далі, так? Тобто, по суті, цей актив у вас трохи грошей забирає. А якщо подивитися на це з іншої сторони, у вас є житло, квартира, будинок, який ви здаєте в оренду. І вас, навіть за відрахуванням якихось комунальних, або якщо щось треба підремонтувати, у вас залишається ще прибуток від орендарів. Тому ваша нерухомість вам принесла в місяць якийсь прибуток, тобто теж є актив. Тому у вас тільки на прикладі квартири може бути актив, може бути пасив. Давайте ще один приклад. Є у вас авто.
Авто, на якому ви просто їздите. Ви його заправляєте бензиною, купляєте зелену карту або просто страхівку на авто. Якщо, не дай Бог, щось стається, ви її теж ремонтуєте. Тоді в нас що виходить? Машина у нас, наше авто, трохи забирає грошей. А якщо у вас авто, на якому ви працюєте, або, знову ж таки, здаєте в оренду. Коли у вас навіть за відрахуванням страхівки і бензини у вас є трошки так, такий зазорчик, але є в грошах. Тобто гроші прийшли до вас в кишеню. Тому це буде що? Актив. Машина, знову ж таки, авто, актив і пасив. Якщо ми говоримо про фінансовий ринок, кредит. Актив чи пасив? Кредит в будь-якому випадку у нас виходить пасив, тому що ми ще платимо банку гроші за користування цими грошима. І навіть якщо ви встигаєте покласти гроші назад в цей період, до прикладу, тридцять днів, які у вас є акційним, так я його називаю, що ви ніби можете покласти гроші без втрати для вас, але все одно за обслуговування банку ви якийсь відсоточок заплатите. Тому тут будьте уважні, у нас буде окреме заняття по кредитах, воно буде наступне, і ми про це поговоримо. Тому градація активів і пасивів від Роберта Кіосакі ми маємо, так? Я все ж таки більше дотримуюся градації активів і пасивів від Уоррена Баффета. До речі, теж рекомендую вам переглянути, можливо, в інтернеті шлях цього інвестора, можливо, про нього почитати книжку. Взагалі в нього дуже багато є різних занять і по фінансовій грамотності, по інвестиціях. Це є дуже великий і дуже класний інвестор. І в, ну, в свою міру, да, <laughs> так можна сказати, що я на нього рівняюся, тому що реально людина досягла дуже великих висот. Отож, у нього є три градації активів і пасивів. Перша градація – це є інструменти фінансового ринку. Як ще я їх називаю? Це я, знову ж таки, нагадую, градація фінансових інструментів. Фінансовий ринок, класичні інструменти. Це, наприклад, акції, облігації, з фіксо... депозит з фіксованим доходом. Але я тут говорю про великий термін. Тому що, що говорить Уоррен Баффет, що якраз класичні фінансові інструменти, вони не захищають наші гроші від інфляції в довготерміновому часі. Тому що є інфляція, і навіть я вас хочу розчарувати, але навіть долар, так, з'їдає інфляція в якійсь мірі. Якщо відкладаєте суто в доларах зараз на теперішній день, то знаєте, що долар теж з'їдає інфляція. І краще, щоб ваші долари десь були на рахунку під якийсь хоча б мінімальний відсоток, наскільки у вас це можливо зараз в вашій країні, де ви знаходитесь.
Тому, але що говорить Уоррен Баффет? Що все одно такі інструменти мають бути у вашій фінансовій корзині або в інвестиційному вашому портфелі. І їх має бути рівно стільки, скільки вам років. Так, <laughs> ви не помиляєтеся. Тобто, якщо ви маєте сформувати інвестиційний портфель для вашої дочки, якій п'ять років, то таких класичних фінансових інструментів вашої дочки має бути рівно п'ять. Якщо ж ви людина, яка вже вийшла, має, да, такий собі літній вік, вже створила капітал і має зробити або робить собі інвестиційний портфель, то рівно стільки цих інструментів фінансових, знову ж таки, має бути в її інвестиційному портфелі. Решту має бути інвестовано на створення капіталу. Тому перша градація – це є класичні інструменти на фінансовому ринку. Другий вид активів за Уорреном Баффетом називається цибулини тюльпанів. Це якраз ці фінансові інструменти, які не приносять вам взагалі якогось прибутку. Чому він так їх назвав? Тому що він згадав за таку тюльпанову лихорадку, яка була ще в сімнадцятому столітті, коли можна було за три цибулини тюльпанів купити замок. Так? Було таке, я думаю, що не кожен з вас це чув, але можете теж почитати собі в інтернеті, що це таке було. Що це таке? Це є фінансові інструменти, на які штучно створений попит, які в собі нічого взагалі не мають такого, що приносить прибуток, так? Тому до цього, до цих інструментів можна прирівняти різні хайпи, фінансові піраміди. Уоррен Баффет навіть говорить, що це може бути і золото, тому що реально золото ти купив і чекаєш, поки хтось його трошки дорожче купить, так? Тому фінансові піраміди або хайпи теж створені на такому принципі, коли, по суті, так, є фінансовий продукт, але він сам собою не генерує якогось прибутку. І чому фінансові піраміди і хайпи дуже швидко лопають? Тобто питання часу, так? Тому що дивіденди новим вкладникам виплачуються, так, за рахунок, знову ж таки, ще новіших вкладників. Тому тут треба бути дуже обережним і розуміти, чи дійсно той фінансовий інструмент, в який ви вкладаєте або інвестуєте свої гроші, тобто сприймаєте це як актив, але в реальності він ніякого активу в собі не має. Пустий, так? Він нічого не виробляє. І це насправді дуже важливо, щоб ви це розуміли, тому що зараз у нас є що? Ми теж поговоримо про фінансові піраміди ще трошки пізніше, розберемо на прикладі різних компаній, які були у нас на ринку. Але я вам це говорю вже, тому що на протязі курсу навіть хтось може до вас прийти, кум, сват, брат, або так, <laughs> зазвонити до вас телефон і сказати: слухай, маємо таку класну пропозицію, вкладаєш сто доларів, через місяць маєш тисячу. Це якраз та Так, цибулина тюльпана, яка в один момент просто лопає. І насправді я вам хочу сказати, що в наш буремний час таких хайпів і таких пірамід, і таких цибулин тюльпанів буде дуже багато, тому що люди шукають швидкий заробіток. А ви для себе, як розумний інвестор і людина, яка вже володіє якимось азами фінансової грамотності, ви розумієте, що це що? Просто, як то кажуть, лохотрон. Тому дуже будьте уважні на рахунок таких фінансових інструментів і, знову ж таки, не забувайте про тюльпанову лихорадку. Третій клас активів по версії Уоррена Баффета називається комерційні корови. Трохи смішне визначення, погоджуюсь, але що він має на увазі? Це є ті активи, які ви вкладаєте вже в існуючі великі компанії, які вам дають прибуток. Так? Корова, яка дає молоко і так далі. Так? Асоціація. Тому Уоррен Баффет говорить, що е, ніхто не знає, що через сто років буде мірою вартості. Можливо, це буде долар, можливо, це буде е, цей самий юань, можливо, це буде просто свіже повітря, так? Контейнер свіжого повітря, ніхто не знає. Але все одно людина буде обмінювати свій, свою працю на їжу і воду, так? Або щоб поїсти і щоб попити. І він, як завжди, говорить, що е, неважливо, що буде завтра, але людина завжди буде хотіти їсти і завжди буде хотіти пити. Тому він завжди вкладає свої гроші в акції Макдональдс і в акції Кока-Кола. Я думаю, ви теж чули про ці акції. До речі, вчора дивилася буквально е, аналіз акцій, за скільки можна купити акцію Макдональдса. На вчорашній день вона була шістдесят три долара. Так, і деколи люди думають, що щоб інвестувати в фондовий ринок, треба дуже багато мати грошей. Але насправді, так, можемо це робити. Тому характеристики цих активів. Перше, ці компанії вам мають давати прибуток. Тобто корова дає молоко, виплачувати дивіденди. Це є стабільні компанії, які вам виплачують дивіденди раз в три місяці, раз в рік, дивлячись так, які є. І ці компанії стало працюють. Звичайно, компанії мають бути на ринку не один день, і це не мають бути якісь там так стартапи і так далі. І друге, друга характеристика, яка має бути в цих активів, це інфляційна складова. Тобто, якщо, не дай Бог, так, або інфляція у нас відбувається, в принципі, кожного року, просто вона або велика, або маленька, але якщо ви маєте такий клас активів, як комерційна корова, ви маєте інфляційну складову. Що це означає? Це означає, що ви з молока можете робити сир, можете робити сметану, так? І у вас завжди попит на вашу корову буде, незважаючи на те, скільки вона коштує, незважаючи на те, який сьогодні курс долара або ще щось. Вона завжди її хтось захоче купити.
Тому, насправді, комерційна корова, він, Баффет прирівнює це акції таких великих компаній, корпорацій, які постійно в прибутку. Хоча е, за останніми новинами акції Макдональдс просіли аж на три відсотки за дуже довгий час. Взагалі, за, за весь час, що існують акції Макдональдс, це, напевно, другий чи третій раз, що вони трошечки просіли. І навіть якщо мені говорять, що ну, у нас зараз такий світ, що всі переходять на біо, так, да, все зелене, все, все натуральне і так далі, що зможе запропонувати Макдональдс через пару років, коли всі будуть там, не знаю, вегетаріанцями, так, до прикладу. І я завжди дуже просто відповідаю, що Макдональдс – це така корпорація з такими можливостями, що, повірте мені, вона знайде, що запропонувати своєму клієнту. Чому я вам розказую про градацію активів і пасивів? Це для того, щоб ви при виборі якогось інвестиційного інструменту розуміли, до якого класу активів він належить, і вибрали для себе найкраще. І ще раз нагадаю, не велися на різного роду піраміди, хайпи і так далі. Тому, знову ж таки, бажаю вам успіху і краще проконсультуватися так, з фінансовим консультантом, коли ви собі обираєте якийсь клас активів.